Усім добрий ранок на вулиці, мороз, сніжок. Засніжено. Я їду сьогодні в Київ. Хочу поїхати на контрактову площу, зловити новорічний настрій. Хоча він у мене і так є. Що побачу, вам покажу. stopped me on the street last night and said everything's all right roller coaster make it through the day i right it seems your meal ticket is gone but life goes on i could never imagine something better yeah right now you're cooking on high heat in the middle of the street roller coaster у Києві на контрактовій площі 19 грудня відкрили різдвяне містечко з ковзанкою, ялинкою, ярмарком та фудкортом. Таку святкову локацію на Подолі облаштували вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії. Поряд із ковзанкою розмістили червоно-двоповерховий автобус, різдвяні хатинки, а також облаштували фотозону з ялинкою. Святкова локація, Різдво на Подолі дає людям змогу трішки відволіктись, відчути новорічний настрій. Тут така святкова атмосфера, все працює на генераторах, тому відключення світла ніяк не впливає на настрій. Новорічна локація на Подолі працюватиме до 23 січня. Тож, як будете мати бажання та можливість, завітайте! А я запрошую вас підписатись на канал. Дякую вам за перегляд відео та до зустрічі у наступних! Stopped me on the street last night said everything's alright. Roller coaster, make it through the day. I'm right. It seems your meal ticket is gone. Time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet when everyday life gets you down. You gotta steal the crown, got to own it. Don't bitch and moan.